Є цикли з нуля, коли ми і розмножуємо, наприклад, щепленням і черенкуванням, і потім їх поступово дорощуємо. Є цикли, коли ми купляємо самі вже черенки і дорощуємо, наприклад, кілька років вже до певних росли, до розмірів. Є таке, що ми купляємо по дев'ятку, трошки більші та дворічні переважно рослини, і так само потім дорощуємо. Є, є частина, що ми дорощуємо з літра, півтора, двох літрів, далі декілька. Є такі, які, є такі цикли, це е, самі довгі цикли, які займають там приблизно десять років, е, коли ми висаджуємо, тобто вирощуємо до певного розміру, наприклад, до трьох років, чотирьох років е, рослини, переважно до три літра або п'ять літрів, потім висаджуємо їх в ґрунт, ще на цикл десь п'ять-шість років, і потім викопуємо їх з ґрунту і висаджуємо в горщик, і далі дорощуємо їх, вже вкорінюємо їх в горщиках, і тоді продаємо. І таким чином, власне, це все дуже довго виходить до десяти років циклу. Ну, звичайно, самі великі рослини – це є імпорт. Тут, тут таким рослинам по двадцять, тридцять, сорок років, відповідно, нашому розсаднику нема стільки років, щоб доростити такі рослини. Багато рослин, які ми вирощуємо, це є штамбові рослини. І, наприклад, нам, у нас кілька полів, як контейнерних, так і полів на розсаднику, власне, присвячені, наприклад, тільки штамбовим рослинам. Наприклад, оце поле взаді вас, тут, от, от так, там, куди я показую, там, власне, багато штамбових рослин. Тобто це рослини, які ми, деякі з них ми купляємо е, маленькі зовсім і потім дорощуємо, деякі рослини ми стараємося самі щепити і потім, власне, доростити. Деякі рослини з них ми самі, власне, не щепля, не, не щеп, не щеплюємо, а формуємо на штамп і потім, власне, продаємо вже як готові штамбові рослини. Загалом вся площа плюс-мінус е, разом з, там, з землями, які в нас відпочивають, або які там в нас на так званій сівозміні, то загалом у нас до сорока гектарів загалом всіх тут, всіх тут площ на території. Але є інша частина фірми, про яку не всі знають, а насправді вона набагато більше розвивається, і я особисто набагато більше бачу перспектив в цьому, і, можливо, ці, ці дві фірми будуть, дві частини клубу рослин будуть десь плюс-мінус однакові по майбутньому, по, по об'єму і так далі. Це є е, виробництво і продаж товарів для садівництва.
Достатньо гарні, але недостатньо для наших стандартів. Та, недостатньо гарні для наших стандартів. Хоча, в принципі, дехто і такий продає.
Як ви ведете облік цих всіх рослин?
Е, в комп'ютері. Бачите, кожна, кожна рослинка має етикетку, і на кожній рослинці є штрих-код. Ви маєте пікалка, чик, сканує штрих-код, і воно появляється на комп'ютері.